Я підстригся і виглядаю, напевно, дуже тепер погано. О, давай руку. У мене такий вайб якийсь хороший. Якщо почув, помахай ні. Молодець, молодець! Не діставайте фрукт, лагає все. Ви що? Ей, що ти робиш? Що ти робиш? А, в тебе є яйця, погнали, відкривай, let's go. Тобі єнот випав? What? Типу подарували єнота, він каже, фу, таке собі. До речі, бачили у цього пета нового в Garden Grove? Друзі, мені так потіє башка, я в шоці. Вибачаюсь, то без негативчику. В тебе виросло? Стоп, ти в реальному житті тикаєш вліво? Реально? Ш... Та відвали для контенту. Давайте, я показую свою нову зачіску, але ви не смійтесь, будь ласка, добре? Три, два, один. Go, джентльмени, мадам, мадмуазелі. Ось так буде правильніше. Всім привіт. З вами я, Рома Фактенко. Let's go! Я підстригся і виглядаю, напевно, дуже тепер погано, а шапочку я зніму пізніше. Ну не лисий, це не факт. Я міг лишити просто тут. Я теж підстригся. Вася, масло, давай руку. Let's go! Як настрій? Нічого, ніхто не ображає, братік, бо якщо ніхто, я ображу. Sorry, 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 прикол. Давайте stock чекнем. Є, звісно, watermelon. Берем дві тисячі п'ятсот туди на базу, let's go. У мене такий вайб якийсь хороший. Рома алло? Ні, Рома не алло. Рома бабло. О, що? Вр-вр патапім. Let's get it, tomato лутаємо. Carrot вісімнадцять штук. Orange tulip. Звучить як образа жорстка. <laughs> Orange tulip. Ти сьогодні що? Биканув? Ти що, tulip? Окей, лутанули. Strawberry seed. Nice, nice. І тепер скажіть мені, плюс, якщо садим, мінус, якщо не садим. Друзі, як ви думаєте, я всиджу хоча б двадцять хвилин в шапці? Мені вже жарко. Pet Eggs, давайте чекнемо. Show me the eggs shop. Забрав, забрав банан, поки я не кікнув з друзів. Даю п'ять секунд. Ти почув мене? Помахай ні, якщо почув. Якщо почув, помахай ні. Молодець, молодець, відійшов. Покажи куртку. Я боюсь, якщо я покажу куртку в повний зріст, багато хто не зрозуміє. Скажуть мені: Роман, ти що, припух, ти чим займаєшся? І так, давайте йдемо в сад, посадимо трішки прикольних речей. Заховай фрукт, хто дістав? Не діставайте фрукт, лагає все. Ви що? Ей, я в трактор сів. Напишіть триста, напишіть триста. Напишіть триста.
Що ти робиш? Що ти робиш? І ви також відповідайте всі. Напиши мені, будь ласка, в Roblox, як розшифрувати ось ці букви. М, З, Н, А, Н, П, Я, К, Е. Все. <laughs> Давай. <laughs> Погнав. Невже він відповість? Мені подобаються задні рухи, задній фон, це взагалі імба, брат. Заховай, будь ласка. Що? Ми знаємо, ні саме. Щоб ти розумів, це розшифровувалось як мене звати не Андрій, не Петро, ей, мене звати Роман Про, я качок, у, бля, забираю тебе! Показую вам свою куртку. Кльова куртка, а як по-іншому? По-іншому не ходимо. Що це? Чекне відкриття? Давай чекнем. Що ти? А, в тебе є яйця, погнали, відкривай, let's go. І так, Екзен називається, добре? Відкривай, погнав. Але по одному. Кому не важко, підпишіться, дякую, обняв кожного, everyone. Тобі єнот випав? What? Що? Добре, наступне, наступне, погнав. Бери, давай, я беру. І так, що дропається з цього яйця? Давайте глянемо. Вася Масло, відкривай, полетів. Фу, таке собі. Типу подарували єнота, він каже, фу, таке собі. Ти що даруєш? Це тануки? Ходить слух, до речі, бачили у цього пета нового в Garden Grow? Тануки, тануки. Це є від слова Таня, від ім'я Таня, бо жінка розробника Джендала це є Танюшка, Танька. Тому Тануки це найгірший пет у грі. Кому випадає Танька, це ГГ, це габела. Окей, відкриваю це яйця, брат. І так, полетів Василій! Що з нього випало? Брат, так, добре, давай наступний. Наступний. Звідси що падає у нас, показуй. Три мавпи йому впало. Нормальний дропчик. Хто ти по гороскопу? По знаку зодіаку напиши, вибачаюсь, по гороскопу. Я по гороскопу. Поганий гороскоп. Я лев? А, ти лев невезучий. Вибач. Відкривай наступне яйце, Васька. Ось це, зелене. А, в тебе нема більше? Друзі, мені так потіє башка, я в шоці. Я їм також. А, ставте плюс, хто на город виходить і сідає просто на картоплю. І вона росте в двадцять п'ять разів швидше. І ви такі, опа, нова імба відкрита на цьому світі. Оп, я правильно саджу чи ні? Пацани, не мішайтесь, я вийду зараз на приватку, закриюсь.
Закриюсь і заплачу. А, погрожуючий. Бр-бр патапім. Що ти тикаєш мене? Що ти лопатою тикаєш? Ти башка. Я ж виходжу з
Сервака, ти лисина, міньйоновська, я тебе просто за ті окуляри брав і з тобою ходив гуляти в парк.
Вибачаюсь, то без негативчику. Давай. Так, бамбук, що? До речі, ставте плюс, було два різновида хайпових. Бамбук і мажор. Я так обожнював мажор. Це був такий смаколик жорсткий. Все топ. Ні, бамбук не можна було їсти дуже довго, він надоїдав. А мажор, він прямо так бам, ламався, так приємно. Можна схавати десять пачок було. А бамбук з'їв двадцять і вже тошнить. <laughs> Рома, дивись, що? Що? В тебе виросло? Давай. Та я бачив зранку, бра! Та я бачив ту приколюху. Бра! Це імба чи ні? Гарбуз, ну і що тут такого? Кавун. Рома, я піду поп'ю і морозиво візьму, через одну хвилину повернуся. До речі, що? <laughs> До речі, я їв окуня, якого спіймав на спінінг. Молоток, не обов'язково прям кожну дію розказувати. Хоча розказуй, що ти прям робиш зараз. І так, на хвилину я відходжу. На двадцять п'ять секунд я, напевно, витрачу на написання комента в чаті. Так що, а, до речі, спінінг я з'їв вчора і на окуня ловив. Це хто такий? Окей, давай ми з тобою по кривлянню. Хто переможе? Проголосує чат. Ти чи я, окей? <laughs> Стоп, ти в реальному житті тикаєш вліво? Реально? Окей, давай тоді зайдемо на брейнрота і покривляємося там. О, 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 імба, імба, давай, давай. Ш... Та відвали для контенту. Що ти натякаєш на якусь двіжуху? Ні-ні-ні, вибачай, не сьогодні. Твоя черга. Що то таке? Ти одним оком моргаєш, іншим ні? На easy. Рву, рву тебе. Ти? Один ноль я виграю, до трьох. Добре, моя черга. Так, я тепер кривляюсь. Все, кінець. Хто виграв? Пишіть. І так, друзі, настав той момент, коли я готовий показати вам свою зачіску, яку я робив сам, вручну. Я пошкодував про неї. Давайте, я показую свою нову зачіску, але ви не смійтесь, будь ласка, добре? Три, два, один.
То я сам робив, до речі. То я сам робив. Ану, ану. Нормас? Чи таке собі? Це імба? Норм? Ти хто такий, жаба зайшла якась лиса? Треба базу закрити, зараз покраде все. Красавчик, цьом, let's get it, дякую. А так круто, Рома, що чесно, я дякую. Я старався, роблячи цю зачіску.